Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від шведської компанії Bahco PG-L2-F. Це секатор обвідного типу напівпрофесійної лінійки від Bahco. Ще є дуже схожий на нього PG-M2F з однаковою головою, але з меншим руків'ям. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор продається в такій упаковці. Це є пластикова така накладка на лезо. Ви можете взяти і попробувати, яким чином цей секатор ляже вам в руку. Всередині є картонка, де вказані діаметр зрізу цього секатора, модель, країна виготовлення. Секатори виготовляються у Франції. А також яким чином доглядати за цим секатором, ну, по суті, як його гострити і якими розчинами його чистити і змащувати. Секатор це належить до обвідного типу для роботи обрізчиком великою рукою, тобто руків'я в нього, і про це свідчить індекс L, великого розміру. Діаметр обрізки цього секатора до 20 мм, а довжина леза 6 см. При цьому довжина самого секатора 21 см, а вага 185 грам. От гілочка діаметром 15 мм цілком комфортно обрізається цим секатором. Цей секатор є розбірний, і як це зробити, ми вам покажемо в окремому ролику. Але по великому рахунку змінних деталей до цього секатора нема. Є пружина і амортизатор, які ми можемо поміняти. Якщо ж знадобиться поміняти лезо, контрлезо, на жаль, в Україні цих деталей ви не знайдете. Те, що цей секатор досить просто виконаний, тобто в нього лезо залите в руків'я і контрлезо залите в руків'я, досить простий осьовий гвинт і просто гайка, яка закручується і самофіксується. Таке просте досить виконання організації секатора дозволяє йому коштувати відносно недорого. Тобто ціна цього секатора десь в межах 32-35 євро. Секатор є досить комфортний в утриманні. Він виконаний за такою фірмовою фішкою від Bahco. Це є система Ergo. Коли верхнє руків'я, ми бачимо, є прорезинене і воно є асиметричне відносно другого руків'я. Нижнє руків'я секатора є зміщене вліво, а також голова секатора є зміщена вліво відносно осі руки, відносно осі секатора. Наскільки це зручно, наскільки незручно, це суб'єктивна думка, тобто тут вам треба брати такий секатор в руку і пробувати, наскільки вам комфортно буде таким секатором працювати. Мені особисто оця от фішка зміщення руків'я абсолютно некомфортна. Для мене вісь секатора повинна бути по прямій, тоді це є продовженням, власне, руки, продовженням кисті. Коли я тримаю руку рівно, голова секатора для чогось зміщена вліво. Для того, щоб виконати обрізку правильно рівно, мені приходиться вивертати кість назовні. І це є дуже некомфортно, натягуються оці от сухожилля.
Ну, ще раз повторюю, це є суб'єктивно, для когось цей секатор є дуже зручним в роботі. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Контрлезо має приямок отакий для збору бруду і соку для очистки леза і покрите контрлезо чорною фарбою. Лезо покрите ксиланом, це є аналог тефлону. Покриття слизьке, тобто воно полегшує вхід леза в гілку, і це лезо реально дуже легко заходить в гілку. За рахунок цього покриття і за рахунок того, що воно зведене фактично в ноль, тобто заточної фаски на цьому лезі немає. Але покриття стреться, і ми це бачимо дуже добре. Ну, секатор є новенький. Я обрізав тричі, обрізав гілку, і є слід від обрізки. Тобто це покриття категорично не зносостійке, тобто воно дуже швидко стреться. І те, що секатор зведений в ноль, поки він новий, дозволяє легко різати, але дуже швидко прийдеться це переточувати, з'явиться фаска, і цим секатором буде важче різати. Таким самим чином виконує леза Льове, тому їхні секатори поки нові дуже легко ріжуть, але це триває недовго. В даному випадку з цим секатором така сама ситуація. Це не є погано, але треба розуміти, що секатор – це інструмент, який ми беремо, і він повинен працювати. І в процесі експлуатації він буде стиратися, і в процесі експлуатації переточки так само будуть впливати на роботу цього секатора. Механізм замка виконаний досить просто, але разом з тим досить грамотно. Є отакий паз на лезі, в який заходить штифт і фіксує в закритому положенні секатор. З іншого боку, цей штифт має шляпку, якою ми відкриваємо, закриваємо власне замочок. Під цією шляпкою знаходиться пластинка, зігнута трохи з нержавійки, яка підтискає шляпку і фіксує замок в закритому або відкритому положенні. Зазначу, що працювати таким секатором лівою рукою категорично незручно буде. Тобто замок розміщений в такому положенні, що відкривати-закривати, чесно кажучи, важко. І оці от вигини руків'я, асиметричне руків'я повністю в лівій руці лежить категорично некомфортно. Руків'я секатора пластикові, але це досить міцний пластик, тобто якихось особливих зауважень до нього немає. Пластик є шершавий, такий soft touch. Верхнє руків'я має резинову таку наплавку з пухирцями. Верхнє руків'я дуже комфортно зроблене, як на мене. Нижнє руків'я, для мене не підходить. Придбати секатор PG-L2-F, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!